Об'єднати представників культурних ініціатив, щоб розвивати галузь в регіонах, створювати партнерства та запускати спільні проекти навіть під час війни. Таку мету ставили організатори воркшопу для діячів культури «Зав'язь», що чотири дні проходив у Полтаві. Він об'єднав учасників Полтавщини та Харківщини.
Збирати масштабно кошти на підтримку сил оборони. Це були перші спаські фести.
Учасників обирали на конкурсній основі за вмотивованістю, ідеями та попереднім досвідом реалізації проєктів. З понад сімдесяти заявок відібрали тридцять два культурних менеджери з Полтави, Харкова, Кременчука, Лохвиці, Лозової, Гадяча та Зінькова.
Ми маємо такі блоки практичної дуже інформації: це навчання з проєктного менеджменту, з залучення фінансування на проєкти, з комунікацій, а також цей воркшоп має такий особливий акцент. Ми маємо декілька лекцій, які присвячені роботі культурних інституцій в умовах війни, а також тому, як співпрацювати з ветеранами, військовими та їхніми сім'ями.
Програми для діячів культури на Полтавщині реалізовують із минулого року. Якщо раніше це були одноденні воркшопи, то тепер організатори перейшли до повноцінних чотириденних інтенсивів, аби учасники могли глибше опрацьовувати свої проекти та вибудовувати професійні зв'язки. Цього року програма вперше відбувається у міжрегіональному форматі.
Ми би дуже хотіли, щоб виникало більше партнерств і зв'язків саме між цими регіонами України. Наша головна мета, якщо говорити про ось цей воркшоп «Зав'язь», але в цілому.
Серед учасників ініціатива з Полтави «Хвилюємо». Це культурний проєкт, що переносить у Полтаву європейську концепцію Night Museum, коли музеї працюють уночі або увечері. Завдання – зацікавити полтавців, відвідувати краєзнавчий музей та показати, що класичний музейний простір може бути сучасним і переосмисленим.
Ми вирішили наповнити цей краєзнавчий музей сучасною музикою, відеоартом спеціально створеним і спеціально написаною поезією від полтавського молодого поета. І вся ця така комплексна подія, вона була присвячена тому, що ми через оці три види мистецтва розповідали жителям Полтави, гостям міста про історію Полтавського краєзнавчого музею, про український архітектурний модерн і, звісно, про знакову постать Василя Кричевського.
Ще один учасник від Полтави – «Хартія Хаб», просвітницький простір другого корпусу Національної гвардії України «Хартія». У нашому місті платформа організовує події, спрямовані на об'єднання цивільних і військових, створюючи місце для спільного діалогу та культурних ініціатив.
А Хартія взагалі це добровільчий підрозділ, який з Харкова почався. Зараз він вже переріс в корпус. Тому нам дуже важливо українцям триматися один за одного, і тому цей воркшоп дуже класно виконує оцю ціль єднання, координації, консолідації зусиль. Ідеально. Це що необхідно для нас усіх зараз.
Попри війну, культурні процеси не мають зупинятися. В Україні досі поширена думка – культура – це передусім розвага, яка не на часі. Однак фахівці підкреслюють її значення для безпеки та стійкості суспільства. Зупинка роботи культурних інституцій під час війни створює ризик для проникнення чужих смислів і наративів. Саме тому одна з цілей нинішнього воркшопу – виробити підходи, які дадуть змогу культурним спільнотам продовжувати діяльність навіть в умовах трагічних подій, розповідає директор Харківського літературного музею Тетяна Пилипчук.
Те, що сюди будуть проникати ті думки, ті наративи, які не про нас, які не для нас. І загалом, якщо ми говоримо про Україну як незалежну самостійну державу, то ми повинні говорити про те, що ми самі себе можемо репрезентувати і світу, і в Україні. А найкраща репрезентація, вона якраз через культуру.
Переможці воркшопу отримують грошовий приз на розвиток власних культурних ініціатив.